Вітаю, друзі! Вітаю вас на каналі. Всім привіт! Десь біля сьомої ранку зараз. Не спимо ми з третьої ранку. На наше місто сьогодні атака балістичними ракетами. Гучно, страшно. Але таке життя. Вийшла заспокоїтись, помилуватись своїми трояндами. На орхідейному каналі буду показувати вам троянди. Але то все ж квіти, то все краса, яка надихає, яка дає трошечки позитивних емоцій. А це моя красуня. Не можу сказати вам її назви, тому що це виявився пересорт. Спочатку вона була така біла з жовтавою серединкою, а зараз вона ось такі в другому квітуванні видала рожеві по краях пелюстки. Тож я не знаю, хто це така, буду за нею спостерігати, але квітка крупна, гарна, чудова. Поряд мій штамп Сабріна. Зараз поки що ось така одна квіточка, але є бутони. І були квіточки, які я вам не встигла познімати. Повідростали листячка. Ось така Сабріна. Тут красуня новенька. Здається, якась японочка, але зараз не дуже мені хочеться ритись там в землі і шукати бірочку. Десь вона прикопалась там. Потім вам, кому цікаво, буду дивитись, казати іншим разом. Красива квіточка, набита, ніжна-ніжна. Це моя красуня Корал Желе. Зараз вона така рожева. Взагалі-то вона яскравіша. Була яскрава-яскрава, коралова. Прохолодно стало, і вона змінила свій колір на таку рожеву квіточку. Навіть дуже схожа вона і ось поряд Бруно Перпойнт. Теж понарощувала свої бутони. Вон багато бутонів.
Листя таке гарненьке. Було в неї пошкоджене листя, дуже постраждала вона, але зараз відновлюється і теж, теж дуже ніжна. Вона була яскравіша набагато. А друге квітування ось таке ніжне. Тут у мене Heritage, англійка. Ну, я вам потім ще один кущик покажу, у мене в другому місці. Вона як фарфорова, така порцелянова квіточка. В неї ніжні-ніжні пелюстки, і вона дуже сильно опадає. Вона не тримає довго свою квіточку. Але ж вона постійно квітує. В неї майже немає перерви між квітуванням першим і другим. Трохи-трохи вона там стоїть без квіточок, а так вона дуже швидко дає приріст. І ось бачите, скільки бутонів вже наформувала. Тут, ось, ось тут буде красуня. Це Емільєн Гійо. Зараз, можливо, він здається таким кораловим, але він був дуже-дуже насичений і яскравий. Дивіться, який у нього склад пелюсток. Всередині, як він їх закручує. Неймовірна квіточка. Шикарна. Набита і, бачите, серединка яка. Тут прямо ціла гілочка. Тут п'ять, п'ять тут. І тут, мабуть, п'ять. Ні, поки що чотири. Поряд Lady of Shalott, англієчка. Така вона теж слабенька була, слабенька. На пару квіточок квітувала. Ну і зараз ось дала одну. Буде розростатись. Тут я посадила Батшеба, але вона прийшла до мене теж така квола, квола. І вона більш жовтувата, абрикосова така, а зараз вона прям, здається, що вона така молочно-кремова, прям білувата. Ну, це тому, що оці всі пагони, вони були, знаєте, як ото в темряві квіточка росте, і вони були такі білі-білі, світлі, в коробці приїхали. Вони дуже довго стояли. Мене не було, я просила не відправляти, але дівчатка відправили. От, і поки я приїхала, мені стало шкода, я забрала.
От, але вони казали, що поїде назад, не переживайте. Ну, заплатила за е, хранення. Забула, вилетіло слово українською мовою. За зберігання. І ось вона поступово відходить. Жалко стало зрізати <laughs> бутони, квіточки. От. Ну, думаю, витягну, я її піддобрила там. Буде радувати. Тереса набирає теж бутони, розкриває квіти. Це е, рядочок отак от я садила. Показувала вам, розказувала, як я робила цю клумбу, і мені захотілося ось так в рядочок посадити одного кольору, одного сорту. Ось тут у мене ще один кущик Heritage Девіда Остіна. Ну ось, дивіться, яка ніжність. Да, вона робить сміття, осипається, але для мене це не є проблемою. Я навіть коли знімаю квіточки, я сама розсипаю пелюстки троянд по землі, і хай вони там будуть. Тут починає розкриватись айсфогель. Тут Абрахам Дербі. Ну, поки що не буду показувати, бо там тільки-тільки починається. Це показую вам іншу троянду. Здається, що вони дуже схожі з Абрахамом Дербі, але це тільки так здається, тому що цю я отримувала як баскобель. Ця вже відквітає. Ну, ця вже теж тримається, мабуть, дня три-чотири.
І моя любов Джульєта. Теж Девіда Остіна, зрізочна серія. Замовила собі ще дві такі і хочу посадити їх груповою посадкою. Шикарний колір. Серединка прямо аж така відсвічує. Дуже гарна. Троянда весільна для букетиків невест. Тут краса, Хай Меджик. Отакі квіточки. На цьому буду з вами прощатись. Трошки вам позитиву, трошки сонячних та ніжних квітів. Тримайтеся, обіймаю вас. На все добре і до побачення.